Олександр Подобєд – сапер підрозділу Державної спеціальної служби транспорту. Крок за кроком він обстежує ділянку лісового масиву неподалік Чернігова.
Ось такі дрібні частинки ми знаходимо в ґрунті, в дереві. Вони можуть знаходитись будь-де. Це осколки від мінометних мін, які розривались тут. Ми весь час знаходимо якісь деталі, і металошукач спрацьовує дуже часто. Тобто ми присідаємо і починаємо шукати всі ці дрібні частинки. Вони можуть бути або дрібним осколком, але з таким же сигналом може бути і будь-яка міна небезпечна, або вог, або підривник від міни.
Олександр родом з Кривого Рогу. Раніше працював на С Т О, а з початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до лав Зе Ес У, де пройшов навчання та отримав нову спеціальність.
Я згодився на цю професію, так як я в звичайному житті, у мене було хобі, я займався пошуком з металошукачем. Тобто мені було це цікава річ, і ну, приблизно я вже знав, як працювати з металошукачем.
Щоб розпочати роботу, сапери спочатку перевіряють ділянку, очищують її від чагарників та посічених дерев, далі розділяють та маркують на спеціальні квадрати і тоді приступають до ретельного очищення.
Спочатку металошукачем, потім щупом, потім електронним щупом, пінпойнтером. Определяємо, підкапуємося, викапуємо і вивозимо, виносимо на місце збору. Трапляється все: мінометні міни, гранати, снаряди сто двадцяті, і гради, і урагани.
Розмінування лісу набагато складніше за розмінування полів, розповідає командир батальйону Владислав Гулич.
Через особливості рельєфу, особливості е, забруднення тим, тим самим е, масивом дерев, які посічені, порубані е, вибухонебезпечними предметами. Що у нас в лісі знаходяться інженерні обладнані там копи, капоніри, також здійснюється їх е, повна перевірка. Для перевірки е, окопів, капонірів, якщо це у нас проходить смуга е, оборони, вона витрачається досить багато часу, тому що у нас є зовнішній насип і також ложбинка, які можуть е, облаштовуватися пастками, розтяжками або будь-якими видами мін, як протитранспортні, так і протипіхотні.
За інформацією Північного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, в Чернігівській області від початку повномасштабного вторгнення було заміновано двадцять одну з половиною тисячу гектарів лісу. Наразі очищено дев'ять з половиною тисяч гектарів. Як повідомив Суспільному генеральний директор державного підприємства «Ліси України» Юрій Болоховець, загалом в Україні двісті тисяч гектарів ідентифіковані як заміновані.
Звичайно, що ця цифра буде збільшуватися з освоєнням територій і з деокупацією територій. Тому що в нас ще сімсот тисяч гектарів лісів Сьогодні знаходяться в окупації. Тому, звичайно, це на десятиліття, але ми шукаємо шляхи, ми не розраховуємо не тільки на державний ресурс.
Щоб пришвидшити розмінування, Ліси України планують залучити до цього процесу бізнес. Днями вони провели перший комерційний тендер на розмінування.
Він проведений був в Житомирській області, там теж складна ситуація з замінуванням, шістсот вісімдесят тисяч за три гектари, відповідно, там близько двохсот тисяч, так? Але я надіюся, що послуги будуть здешевлюватися за рахунок розвитку саме ринку розмінування.
За словами Болоховця, наразі державне підприємство визначає критичні зони, де ці роботи необхідні в першу чергу, і тоді оголошуватимуть наступні тендери. Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.